Друзі, вітаю! 13 травня. Розпочали ми посівну кампанію 2023. Соняшника вікове, справда, вже посіяли, тому соняшника це сьогодні перший день. Сіємо Сингенту Розету Clearfield і сіємо з добривами карбомід. Карбомід в нормі 70 кг. А норма висіву насіння 50 тисяч. Чому 50 тисяч? Тому що простіше, щоб було рахувати один мішок на 3 гектара. Волога забезпечення достатнє, навіть для 65 і 70 тисяч, але насправді не бачу сенсу сіяти великі норми висіву, тому що вони не дають прибавку до врожаю. Бачимо, що багато під верхом йде нитки, але ми тут спрацюємо пізніше гліфосатом.
В цьому році у нас буде частково посів по класичній технології, тому що фермера в нашому регіоні починають уже потрошку відмовлятись від землі, тому що всі ми знаємо сьогоднішню собівартість вирощеної продукції. Ну, хоча б орієнтуємося, може ще не до кінця не порахували, але розуміємо, що вона зашкалює. Тому в тому році почалася війна повномасштабна, але був попередній 21 рік, який дозволив, були запаси, було зерно в складі, були якісь добрива на залишках, і дозволив посіяти урожай. Так, карбомід ось знайшов. Дозволило посіяти врожай під врожай 22-23 року. Але прийшов цей рік, і я думаю, що всі ми пам'ятаємо, що деяким людям було невигідно навіть косити ячмінь, тому що довести його, логістика і так далі і тому подібне. Тобто ціна вирощеної продукції збільшилась, а ціна реалізації в порівнянні з 2021 роком набагато знизилась. Максимальна ціна насіння соняшнику була 380 доларів, наскільки я знаю. Тому, в принципі, зрозуміло, що в порівнянні з 2021 роком, коли вона була там на рівні 500, начебто і дешевше, але все одно достатньо. Саме головне, що збільшились витрати на вирощування. А також ще повстало одне велике питання – це кадри, які це мають це робити. Тому питань багато, але маємо надію на гарний врожай, на гарну ціну. Тому не будемо падати духом, закладаємо насіння, як Буратіно. Закопав монети і чекає на чудо. Також і ми з вами засипаємо зараз гроші в сівалку, в солярку, в обробіток і все інше. І розраховуємо, що буде врожай. Так, ну карбомід знаходжу, насіння не знаходжу. Це перший прохід. Можливо, і сівалка Квернеланд може його запечатувати збоку. Я його буду шукати в одному місці.
А воно буде лежати в іншому. Зараз піднастроїмось. Ось все знайшов. Є. Ну і тоді, мабуть, десь отут має бути, якщо я його не вигріб. Взагалі сівалка гарна, не пристосована до прямих посівів, але ми будемо сіяти нею і по прямому посіву. Ми нею сіяли демо поле в 21-му році, в принципі, дуже задоволений. Це попросив товариша, кажу, поможи, бо нема чим сіяти. То він каже, ну куди тебе діти? Треба допомогти. Ось. Трошки глибоченько, зараз прийде сівалка, настроїмо трошки мільче, бо він сіяв по двом культиваціям і там було трошки сухіше. Ну, загалом отак. Гарна сівалка, трошки великий трактор, 210 сил. Але так вийшло, тому що маленький трактор зараз на оприскуванні, ви ж знаєте, що зараз все бігом і сразу. Той рік він мені сіяв маленьким кейсом. Тому, можливо, будуть певні переущільнення, але буде все одно якісний посів. По підготовці насіння вже було попереднє відео, де я розказував, якими препаратами я обробляю насіння і чому. З приводу подальших, як кажуть, технологічних операцій при посіві соняшнику по класичній технології у нас буде наступна агрооперація – це гліфосат. Тут багато в'юнку під верхом, так уже накапую. Є частково ще насіння соняшнику проростає. Тому буде гліфосат і відсутня буде ґрунтова схема захисту гербіцидна. Дуже дорогий гербіцид, там вартість в середньому більш-менш адекватних ґрунтових схем, там 40-60 доларів на гектар. Тому будемо намагатися контролювати страховими гербіцидами. Тут у нас Clearfield, тому будемо використовувати імі препарати і дивитися вже по ситуації, приймати рішення. На даному полі зі злака є трошки пирій, я бачу, тому що це поле недавно в обробітку, другий рік, і ще не вибили пирій. І також ну, вже бачу, що в деяких полях вже пішов злак, мишій пішов. Тому будемо намагатися це все забрати гліфосатом до всходів, а тоді вже будемо приймати рішення, яким гербіцидом працювати по імі технології. Бачите, в'юнок іде під верхом. Для того, щоб забрати всі бур'яни, і також будемо обирати норму гербіциду від, там, я працював взагалі Євролайтом від 0,4, пульсаром від 0,6. Тобто, якщо ми будемо працювати по раннім фазам, то бур'яну, то ми можемо зекономити на гербіциді. Тому приймаємо рішення на кожному полі і в залежності від склавшихся умов. На, як кажуть, культурну рослину ми не звертаємо увагу, а звертаємо увагу на шкідливі бур'яни, на їхню фазу, на їхню наявність, на їхню кількість і приймаємо рішення.
Трохи підмілили, і виходить, формується така бороздочка, і в бороздочки йде насіння приблизно через 28-29 см. Все тут. Зараз сіємо на 5, а волога починається десь з 3. Аби ми тут щось робили, то вже б волога була більше, ну, дальше. Тому на цьому полі так. Добрива кладуться десь приблизно на 8-9 см під насіння і збоку.
Друзі, так що ми працюємо. Вам теж гарної посівної. Включимось уже на no-till.